Дурні ви й смішні, як діти. Років боїтеся власних. Мені б оце постаріти. Природньо і так прекрасно. І коси чесати сиві, втрачати у м'язах тонус. Побачити розпад Росії також непоганий бонус. Я буду усім прощати і порпатись біля саду. До мене йтимуть дівчата, їм буду давати поради. Я зможу багато збагнути і буду любити квіти. І власну червону руту вже не шукати, ростити. Чи буде така Божа милість? На розкіш таку сподіваюсь, що матиму все ж можливість побачити власну старість.